Всім привіт, друзі! Багато хто писав зробити огляд на ось цей автомобіль, який з'явився на останніх моїх відосах. І я вирішив зробити це не у звичайному форматі, як то роблять всі, розповідають там про кліренси, про вагу, про розгін і так далі. Я хочу зробити реальний огляд як е, людина, яка купила цей автомобіль, і як я його буду використовувати. Тому що за плюс-мінус сім-вісім тисяч доларів ми отримуємо автомобіль, який ідеально підходить для родини. І знаєте, чи я вже старію, чи що, але мені подобається цей автомобіль. І навіть моя дружина каже, якщо на автоматі, то вона взагалі буде їздити і на такому, тому що реально тачка прикольна. Якщо хтось не знав, у нас відкривається окремо скло. Це вже такий пішов огляд на тачку. Ну і хочу показати, що завантажив багажне відділення ліхтарі, стіл, стільці, коротше, матраси, все, що необхідно для палаток, для кемпінгу. Тому сьогодні ми будемо тестувати цей автомобіль, для чого він і куплявся. Для рибалки, для полювання і для активного відпочинку. Тому заправляємо повний бак, заїжджаємо в рибальський магазин і їдемо сьогодні на рибалку. Там буде безліч локацій, де ми зможемо випробувати цей автомобіль, як він веде собі по дорозі, але скажу, що у бруд ми сильний не поліземо, хоч гуми тут і багато, але вона шосейна. Але я скажу, що я їздив вже і по бруду, і по кочкам, по горам, по... ну, коротше, куди тільки я хотів поїхати, завжди я проїжджав. Тому зараз всім бажаю приємного перегляду, і ми поїхали на відпочинок. Хоч Tucson я купував у своїх знайомих, знаю, що це офіційний автомобіль, у нього було два власники, але я все одно його перевіряв через CarVertical. Ну і звісно, що там нічого не знайшло, тому що автомобіль повністю чистий, повністю класний. Але у будь-якому разі, якщо ви шукаєте собі новий автомобіль, перевіряйте його через сервіс CarVertical. Шукаю собі Lancer, знайшов ось такий автомобіль, наче і ціна нормальна, вісім тисяч дев'ятсот, дві тисячі сімнадцятий рік, і по пробігу вісімдесят вісім тисяч, пригнаний з США, торг, Д Т П не вказано.
Зараз подивимось фотографії. Якісь косяки є. Щось там на стяжках бампер. Трошки не в зазорах. Скоріше за все, що щось було по морді у цього автомобіля. Зараз зайдемо в Car Vertical і перевіримо цей автомобіль. А у нас одразу видно, що автомобіль має пошкодження. І ось фотографії з аукціону, прям багато не шукаючи. У дві тисячі двадцять першому році автомобіль виглядав ось так. І після таких фотографій щось бажання його купувати в мене вже відпало. Ну, звісно, якщо ціна не буде десь тисяч вісім, тому що вісім дев'ятсот то забагато. І ця інформація, в принципі, може послужити непоганим приводом для торгу. Ось він ще раз продавався в Україні. Не було отієї частинки. Один раз продавався і продається зараз. Тому, друзі, обов'язково перед тим, як купуєте собі новий автомобіль, перевіряйте його через Car Vertical. Посилання зі знижкою двадцять відсотків я залишу в описі під цим відео. Ще є промокод, який також дає знижку двадцять відсотків, кому як буде зручніше. Хто перейде по посиланню, хто введе промокод і отримує знижку двадцять відсотків на звіти. Всі посилання будуть в описі під цим відео. По шосе у нас вже закінчилося, випробування пройшло успішно. І за рахунок того, що у нас зараз стоїть гума не для бездоріжжя, а для шосе, то сторонніх звуків при їзді по такій дорозі у нас не виникало. Така гума мінус для бездоріжжя, для багнюки, але ми постараємося туди не залазити. І зараз ми їдемо вже, виїжджаємо, як то кажуть, на бездоріжжя, на ґрунтову дорогу. Там залишилось буквально трохи нам проїхати по місцевості. І потім будемо обирати найважчий шлях для цього автомобіля, тому що там є протоптані стежки, е, в об'їзд, там, де у нас багнюка, там, де грязюка, і там треба трошки там метрів п'ятсот об'їжджати, і то об'їзди для звичайних легкових автомобілей. Ми будемо їхати напряму, там, де багнюка, там, де грязюка. Е, я думаю, що трактор нам сьогодні не треба буде викликати, тому що у нас вчора, позавчора були дощі, і ґрунт там досить сирий. А може ще й якесь болото буде, тому що дня три-чотири підряд дощ у нас був. І ми одразу з'їжджаємо ось сюди. Можна прямо, але у нас бездоріжжя вже починається прямо зараз. Ну, тут таке ще дитяче. Трошки треба підтормозити, тому що ми на третій передачі сорок кілометрів в час по ось таким оврагам. Як бачите, машина взагалі без будь-яких питань це все проходить, нічого не стучить, не грюкає. Насправді вона дуже тиха для їзди взагалі і по місту, і за містом. І ще хочу цей Tucson порівняти з Вітарою. Suzuki Grand Vitara у нас була до цього.
І я скажу, що вона мені більш подобається по дизайну, зовнішній вигляд, але по техніці, по стилю їзди, як вона плавно і м'яко їде, то Tucson мені подобається більше. Ну і взагалі по салону він не торохтить, а Vitara це як японська нива. Так мені писали в коментарях, що це японська нива, нічого тут класного нема. Просто трошки краще зовнішній вигляд. Це все ж таки моя суб'єктивна думка на смак і колір, всі олівці різні. Це все ще лайтово, тут я навіть на ланцері на своєму низькому проїжджав, тому нічого дивного тут нема у цій їзді. Просто що можна їхати так більш впевнено. Нормальна дорога для всіх автомобілів пішла туди. А тут для тих, хто любить бездоріжжя. Я не знаю, яка тут буде дорога зараз, тому що перший раз я тут їду, завжди я їздив ось там. Якщо зараз ми проїдемо, то це буде дуже гарно. Чесно кажучи, це дорога якась для комбайна чи трактора, тому що ось ця дорога, де їздять звичайні автомобілі. Тут все тихо, нормально, все цивільно. Далі вона продовжується. Так, ну там ось щось таке. У нас був об'їзд з іншого боку, зараз ми будемо проїжджати тут. Насправді, я думаю, що взагалі це якась дитяча ямочка така невеличка. Зараз трогаємось нагору. Поїхали. Хочу нагадати, що у мене звичайний двохлітровий двигун, бензинка. Насправді тут тільки що в об'їзд поїхала Камрі. Ну якщо Камрі проїхала навіть з об'їздом, то на цій тачці взагалі без питань, без будь-яких складнощів. У нас буде нова рубрика «Авторибалка», просто шикарне місце. Це місце взагалі зайняте майже завжди. Сьогодні ми приїхали серед тижня. Дивіться, який берег, щоб підійти, закинути сюди на сома, закинемо, туди закинемо на фідер, будемо чекати, сом буде клювати вночі. Ми заїхали, купили виползнів. Сюди ми просто на фідерок, пару вудочок закинемо, будемо ловити щось із мирної риби. Тачка доїхала взагалі без будь-яких питань. Ну, в принципі, я думав, буде важчий маршрут, але маршрут був дуже легенький. Ця машина справляється просто ідеально. Для сім'ї така тачка, щоб заїхати ось такі місця відпочити, просто ідеальний варіант. Сьогодні ночівля у нас буде в автомобілі, тому що у нас задній ряд розкладається ось так. У нас виходить рівна підлога. Якщо передні сідушки здвинути вперед, то в повний рост лягати. У мене ось такий автомобільний матрац є. Зараз все це розбираємо Мангал, дрова, будемо готувати їжу і відпочивати. О, до речі, дивіться, хтось робив ось таку, як то вона правильно називається, свічка там якась. Сюди підпалюєш, і вона всю ніч буде горіти. Може, використаємо сьогодні для того, щоб зігрітися або щось приготувати. До речі, прямо сюди можна ставити якусь ємність і тут підігрівати собі воду або варити уху, наприклад. Теж така дуже прикольна штука. Посунули передні сідушки вперед і дивіться, скільки в нас тут місця. Можна прямо так спати, але у нас все це розкладується ось так. Ця сідушка також складується, вона зайшла, все. У нас тут рівна підлога. Покладемо сюди матрас, у мене спеціальний автомобільний є. Я лежу ось так. Ну, якщо у повний зріст, то в принципі мені буде дуже добре. Якщо по діагоналі, то взагалі ідеально. Для двох спокійно на палатки можна виїжджати. Лежиш такий. Зараз розвернемо автомобіль, поставимо задом до води і можна просто отак лягати. І, як то кажуть, на чилі, на розслабоні дивитися в закат і на річку. Просто ідеально. До речі, друзі, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитись відео про риболовлю, ми можемо відзняти декілька таких поїздок на інший канал і вже подивитись, як вам це буде цікаво чи ні. І, можливо, далі за вашими відгуками будемо розвивати цей канал про відпочинок та рибалку. А що стосується даної поїздки, то з мирної риби на фідер ми нічого не спіймали. Була одна невеличка покльовка під вечір і риба під берегом зійшла. Закинули донки на сома та чекали на його покльовку. І як тільки стемніло, десь о пів на десяту, ми почули дзвіночок. Була покльовка невеличкого сома. До речі, тим часом ми бачимо хмару, яка вже відходить. У нас пройшов невеликий дощ і попереду знову насувалася гроза. Але ми спіймали одного невеличкого сома, десь кілограмчика на півтори. І таку рибину ми вже можемо забирати, тому що у нас дуже багато сомів розміром з долоньку, і вони об'їдають наживку і дуже заважають спіймати хоча б такого, як ми спіймали сьогодні. Виїжджаючи з рибалки, зранку у нас ось таке, майже по всій дорозі треба якось вигинати.
Щоб далі проїхати. Усе це ось так валяється. Вітер вночі був дуже сильний, як то каже, дуже сильно блимало. Вже далі будемо бачити, наче як не страшні. Ось для чого потрібні такі автомобілі. На легковушці тут було б значно важче проїхати, аніж зараз на Туксоні. І ось палка спереду. Зараз ми переїдемо її, навіть не будемо. Оп, перескочили. На легковушці, я думаю, так би ми не зробили. Я не знаю, як то чудом ще дерево на машину не впало вночі, тому що стояли ми під деревами, а тут, коли їдеш, дуже багато повалених дерев разом з корінням. Ось приїхали, вийшов у мене середній розхід десять і два. Це з тим розрахунком, що плюс-мінус точно такий же розхід у нас на газу, ну максимум може одинадцять, це змішаний. Ми їздили по місту, поза межами міста, а також пересувалися по польовим дорогам, ось таким, ну в принципі ви бачили. І в нас виходить, що десять і два це середній розхід. Якщо їхати чисто по трасі, то десь буде розхід плюс-мінус, ну, дев'ять. Це я кажу саме про газ. Бензин я не перевіряв, тому що тут стоїть ГБО, і я користуюсь ГБО, тому що це реально набагато дешевше. сорок літрів задув, чотириста кілометрів проїхав. Бо сорок літрів газу, ну, коштує скільки? Гривень вісімсот, там плюс-мінус трішки більше може. сорок літрів бензину коштує майже дві тисячі. Ну, якщо добрий, гарний бензин, то він майже сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять гривень за один літр. А різниця, е, газу та бензину там може одна-два літри максимум, це якщо по місту, по трасі тієї різниці майже непомітно. Чи купив би я його собі? Ну, я його, в принципі, собі і купив, нашу сім'ю. Е, в ідеалі, ось як є, це два літри повний привід, який підключається, але я б ще сюди додав автомат. І для мене, і для моєї дружини це було б взагалі супер. Ну, більше для дружини, ніж для мене, тому що мені все одно, на якому автомобілі їздити. З розрахунку на те, що ми прожили в цьому автомобілі, мені навіть більше сподобалось, аніж ми були б у наметі, тому що йшов дощ, був вітер, була гроза. Ночівля пройшла максимально класно, в теплі, в комфорті. Намет би той здуло точно, як мінімум. Тому, друзі, я не знаю, чи це огляд, чи це просто якийсь лайтовий відос. Коротше, хай буде, як буде, точної назви <laughs> я не знаю. Тому дякую всім за перегляд на сьогодні. Всім бувай!